Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі! Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – Два завіти в Біблії. Усім відомо, що дві великі збірки писань, з яких складається Біблія, називаються Старим і Новим Завітами. Всім також відомо, що слова «старий» і «новий» пов'язані, принаймні в хронологічному значенні, з приходом Ісуса. Книги Старого Завіту були написані перед Христом, а книги Нового – після Христа. Термін «завіт» вказує на глибокий зв'язок цих книг як з Христом, так і між собою. Цей термін не слід розуміти в тому значенні, яке він має в нашій мові. Відповідне йому єврейське слово «беріт» насправді означає угода чи союз. Всі біблійні книги перебувають в тісному зв'язку з Божим замислом поєднати зі собою відторгнуте через гріх людство і вчинити його учасником, згідно з первісним задумом, свого власного життя і вічного щастя. Задля здійснення цього плану Бог вступив в діалог з людством, вибравши для нього спершу одну людину, Авраама, а згодом вибрав цілий народ, єврейський, з яким уклав особливий союз за посередництвом Мойсея на горі Синаї. І це якраз зветься Старим Союзом чи Старим Завітом. З огляду на це всі книги Біблії написані перед Ісусом Христом і розповідають саме про ізраїльський народ, його історію та його релігію, про найвизначніших його представників, про його вірність і невірність цьому союзові і про спричинені цим наслідки. Союз з єврейським народом – це наслідок та здійснення тих обітниць, що були дані родоначальникові єврейського народу Авраамові, якому Бог об'явився був декілька століть перед укладенням союзу. Тож цей союз був результатом вільного рішення і безкорисливого дару Божої доброти. Іншими словами, в цьому союзі Ізраїль зобов'язався визнавати, почитати і любити Бога своїх праотців, Бога Авраама, Ісаака і Якова, любити Його як свого єдиного Бога, як наслідок жити згідно з тими законами і нормативами, що їх Бог дав через Мойсея.
А Бог, зі свого боку, зобов'язувався в цьому союзі вести євреїв до здобуття землі, в якій колись перебували їхні батьки, і яку Бог обіцяв дати їм володіння. Він зобов'язувався оберігати їх, захищати від знищення, завжди подавати їм всю необхідну для них допомогу. І ця матеріальна основа відносин між Богом і вибраним народом була в тому часі конечно необхідна. Вона мала утримувати в єдності різні племена, прив'язуючи їх до Бога, від якого залежало саме їхнє існування. На цій основі згодом розвинеться все об'явлення, і поступово Ізраїль зможе зрозуміти, хоч і не завжди буде виконувати, дедалі відповідальніші релігійні і моральні вимоги, що їх Бог ставитиме перед ним насамперед за посередництвом своїх пророків. Але відносини, які Бог мав з єврейським народом на історичному рівні, були теж прообразом, приготуванням того союзу, що Бог задумав укласти на духовному рівні з усіма народами і з усіма людьми без різниці в мові чи в кольорі шкіри. Цей новий союз на духовному рівні Бог провістив ще через пророка Єремію, в чиїй книзі єдиний раз в усьому Старому Завіті вжито цей вислів.
Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий заповіт.
Згодом його повторить Ісус під час установлення Євхаристії, коли освячуватиме вино. Саме принесеним в жертву Його тілом і Його пролитою кров'ю започатковується час Нового Союзу, тобто Нового Завіту. І книги Нового Завіту, що їх написали апостоли і їхні безпосередні співпрацівники, розповідають про життя і діяння Ісуса і про постання нового Божого народу, яким відтепер стали всі ті, євреї чи не євреї, хто повірив в Ісуса Христа, Божого Сина і Відкупителя. Звісно, цей союз призначений виключно для людини, якій Бог забажав подарувати всі свої добродійства, що в посланні до євреїв названі спадкоємством. В цьому значенні союз подібний також до завіту, тобто до розпорядження про передання власного майна комусь іншому після смерті того, хто робить заповіт. І справді, ці добродійства передаються нам лише після смерті Ісуса як це є із людським спадкоємством. Як бачимо, слово «завіт» вказує на дві історичні події і на нові стосунки між Богом і людьми, що випливають з них. Втім, сьогодні це слово вживають зазвичай на означення писань, які оповідають як про ці події, так і про відносини між Богом і людиною, що є їх наслідком. Пізнаваймо Біблію з католицьким телеканалом E W T N.